Гюстав Флобер бачив себе не зовсім як письменника. Він радше уявляв себе лікарем. Таким собі лікарем, що проводить розтин душі Франції 19 століття, змальовуючи її хвороби з абсолютно клінічною точністю. Ну що ж, давайте зануримося в цей його детальний аналіз.
І ось цією фразою, такою в'їдливою, Флобер, по суті, ставить діагноз. Він одразу ж визначив свого головного, довічного ворога і, власне, центральний конфлікт усієї своєї творчості – це непримиренна війна проти міщанської посередності, проти цього духу самовдоволеного матеріалізму.
Так, уся його творчість – це, по суті, бунт. І цей бунт почався не в паризьких салонах, а в душі дитини, яка з відразою дивилася на світ дорослих.
От просто уявіть собі картину. Ціле місто метушиться, готуючись до візиту якогось там короля. А маленький Гюстав бачить у цьому лише безглузду, лицемірну виставу. Ця якась недитяча зрілість і відчуття власної чужості у світі гендлярства стали, можна сказати, наріжним каменем усього його світогляду.
І ось тут, знаєте, є один справді важливий момент. Для Флобера буржуа – це не стільки про гроші чи соціальний клас. Ні. Це про стан душі. Це вульгарність, самовдоволена обмеженість і примітивний матеріалізм, викриті яких він, власне, і присвятив усе своє життя.
Але ж для боротьби з таким ворогом Флоберу знадобилася нова зброя. Не просто перо, а скальпель. Йому потрібен був абсолютно новий підхід – революційна теорія мистецтва, яка перетворила літературу на щось схоже на точну науку.
Він просто взяв і відкинув увесь цей старий сентиментальний стиль. Замість автора, який повчає, плаче разом з героями і веде читача за руку, Флобер запропонував щось радикально нове, так званий об'єктивний роман. По суті, він став одним із батьків літературного реалізму, наполягаючи, письменник має бути неупередженим спостерігачем.
І ось ця цитата – це, мабуть, ключ до розуміння всього Флобера. Автор не нав'язує свою думку, він просто створює світ, настільки реальний, настільки самодостатній, що читач сам робить усі висновки. А це, звісно, вимагало просто неймовірної дисципліни і майстерності.
І це, до речі, абсолютно модерністська ідея. Він мріяв про прозу досконалою як поезія чи музика, книгу, де сенс створює не якийсь там карколомний сюжет, а саме стиль, ритм, композиція.
Ну і, звісно, ми підходимо до його шедевру, бо «Пані Боварі» – це не просто роман. Це те саме клінічне дослідження, де вся його теорія знайшла ідеальне втілення.
Флобер, ніби хірург, крок за кроком препарує душу Емми Боварі. Він показує, як її мрії, почерпнуті з вульгарної літературки, стикаються з реальністю і призводять до повної моральної деградації. І знаєте, в чому її головна трагедія? В тому, що банальному життю вона протиставляє такі ж банальні вульгарні ідеали.
А ось тут починається найцікавіше. Флобер використовує абсолютно інноваційну техніку. Він змушує речі говорити. Наприклад, пам'ятаєте м'які чобітки, об'єкт романтичних мрій Емми про паризьке життя? Так от, вони раптом з'являються на її цинічному коханцеві. І цей образ миттєво руйнує ілюзію, показуючи, наскільки вульгарними є її високі прагнення. Ця підсвідома поетика створює глибочезний підтекст, який розкриває прірву між мрією та реальністю.
Ну, звісно, тогочасне суспільство не могло пробачити такого безжального дзеркала. І, хоча Флобера врешті-решт виправдали, цей скандал лише зацементував його репутацію безстрашного викривача суспільного лицемірства. Але було б помилкою думати, що Флобер – це автор однієї книги. Його діапазон і якась просто одержима відданість справі по-справжньому вражають. Просто спробуйте усвідомити цю цифру – 1500 томів. Стільки Флобер прочитав, готуючись до написання одного єдиного роману про двох, м'яко кажучи, не дуже розумних переписувачів. Це ж не просто підготовка, це якась одержимість. Одержимість правдою, точністю в кожній, навіть найдрібнішій деталі.
І він застосовував цей свій анатомічний метод до, здавалося б, абсолютно різних світів. У «Саламбо» з археологічною точністю відтворив криваву екзотику стародавнього Карфагена. У «Вихованні почуттів» безпристрасно зафіксував розчарування цілого покоління. А в «Простій душі» з неймовірною ніжністю дослідив внутрішній світ служниці. Ключова думка тут така – його метод універсальний.
Тож, зрештою, чому цей бунтар з 19 століття і досі залишається таким важливим, таким титанічним для нас?
Якщо спробувати звести все до одного речення, то його головний внесок – це те, що він перетворив роман з простої розваги на високе мистецтво. Своїм невпинним пошуком істини і стилістичної досконалості він встановив абсолютно нові стандарти, які, по суті, назавжди змінили літературу.
І ось це питання, знаєте, залишається відкритим. Флобер показав нам, як аналізувати хвороби суспільства. Він дав нам інструмент – цей свій скальпель. І, можливо, саме його нам зараз і не вистачає, щоб так само чесно і безжально поглянути на власну епоху.